І так, усім привіт! Сьогодні у GTA 4 у нас Ніко. І для Ніко, як для головного героя, потрібна крута тачка. І ця тачка саме УАЗ. І так, сьогодні у нас на обзорі УАЗ 3170. Ось такий. Можна так сказати, виклик Ренджу Роверу тільки від російських розробників. Ну, Range Rover на мінімалках, можна так сказати. Давайте подивимось на цей УАЗ. Ось такий УАЗ. Непоганий.
Darling!
До речі, дуже непоганий.
I think they ran out of magnums. We have to start drinking normal vodka.
Це перша модель. Ми зараз проїдемося, потім його будемо краш-тест робити. Ось такий УАЗ. Давайте розженемось на ньому. Ну, що я можу сказати? Непогано їде, непогано. Тримає дорогу непогано.
This little paint, I might as well work it.
Непоганий. Хоча ні, мені він напам'ятовує Гелік. Так, Гелік трошки напам'ятовує. Давайте ми подивимось салон і
When will they value nurses and pay us more?
двигун. І так, давайте ми подивимось на салон цього УАЗу. Так. Салон. Ну, звичайний салон. Що ми можемо побачити? Кнопки різні, на спідометр, руль звичайний. Давайте багажник подивимось.
Sour?
Ну, що я можу сказати? У цей багажник може
Should I shout loud?
влізти, я вважаю, десь Ну, 3 коробки пива. Якщо дві знизу, дві на них і дві ще на них, то 3, ну, 6, допустимо. Ось такий двигун. Ну, що я можу сказати, так собі двигун. Так собі. Напевно, цей УАЗ електричний. Ну, якщо чесно, двигун так собі. Текстурка. Хоча у мене GTA 4 на мінімалках. Майже. Але, ну, як вам сказати, я не жаліюсь ні на що. Я ні на що не жаліюсь. Потім колись, коли буде позволять, ну, будуть позволять гроші, тоді зможу і обновити ПК, і будуть дуже круті краш-тест-драйви. Не те, що зараз, хоча зараз теж нічого краш-тест-драйви. Давайте ми його розіб'ємо зараз. До речі, майже не забув. Що тут у нас є? Колеса ось такі. Ось такі підножки.
I can't believe it.
Бампер ось такий. Бачимо кенгурятник. Є навіть противотуманки. Так. Що тут у нас ззаду? Ну, ззаду є крюк. Ну, це ж УАЗ. Це ж УАЗ. Ну, непоганий, непоганий.
Hey, it's me. Did you see the video I sent you?
Ну що ж. Тепер точно переходимо до краш-тест-драйву. І на ось такому червоному УАЗі 3170 ми зараз впадемо з усім знайомого будинку. Так. Давно я не казав такі слова. Полетіли. Ух. Впевнений зараз. Ух. Ух.
Якийсь Range Rover у нас получився. Ну, що я можу сказати? Зато він на ходу, на ходу. Так. Ну, трошки зажато колесо. Праве заднє, але можна так поїздити. Непогані такі пошкодження, як я бачу. Непогані. Ну що ж, переходимо до наступного краш-тест-драйву.
Coming through.
І зараз на ось такому чорному, я б сказав, дуже чорному УАЗі 3170 ми впадемо в іншу сторону з цього ж будинку. Давайте падати. Летимо. Полетіли. Ух, мужик там якось опинився. Але... Ух, я впевнений. Так. Лобовушкою. Ну, що я можу сказати? Не дуже сильно ми його розбили. Давайте ми ще раз на ньому впадемо. Не будемо навіть його чинити. Ось він знову. Ось він знову. І давайте ми зараз впадемо. Полетіли. Ух, лобовушкою, лобовушкою я впевнений. Ух, так. Ух. Ну, м'ятини дуже хороші, як я бачу. Дуже хороші м'ятини. Ну, наш УАЗ на ходу. Так? Так.
I can't believe they're selling those now.
Тягне його вже в іншу сторону. Ну, мені зараз він напам'ятовує Хаммер. Передок трошки.
I don't even
Так, його вже у праву сторону тягне. Пошкодження дуже хороші. Ну що ж, переходимо до наступного краш-тест-драйву.
Ну що ж. Ну що ж. І зараз ми впадемо з іншого будинку. Теж з усім давно знайомого. Ми впадемо зараз на ось такому зеленому УАЗі 3170. Давайте. Уявимо себе лісником, але лісів там немає. Ми знаємо, але уявимо. Ніко лісник їде такий у ліс і не бачить. А де ліс? Де ліс? Де ліс? Ух. Трошки вилетіли. Ніко, як ти? Треба пристягуватись. Ух, тьолочка. Непогано, непогано. На жаль, Ніко, в тебе була одна. На ходу. Так, на ходу. Поліція поїхала. Так, наш УАЗ на ходу. Ніко, навіщо ти її вбив? Непогана така. А, Ніко? Ну і скажи, непогана. Хлопці, допоможіть їй. Давайте. Я уявляю, ух, яка. Теж, Ніко. Куди ти дивишся? Поїхали. Поїхали. На інший краш-тест-драйв.
Die? That's hot.
І зараз ми знову його скинемо.
Come on, out of the way.
Ух, ну, трошки ми не доконили. Давайте повторимо. Давайте ми повторимо. Ось. Ось так краще. Ось так краще. Ну, що ж я можу сказати? Непогані пошкодження. Непогані. І зараз ми впадемо на ось такому оранжевому УАЗі 3170. Знову з Роттердамської вежі. Давайте.
Ух. Ну, давайте ось на цьому завершимо. Пошкодження непогані. Ну що ж, народ. Кому сподобався такий краш-тест-драйв, ставте лайки там, вподобайки. Пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал. Дуейн, не затримуй. Підписуйтесь на канал. Та не забувайте дивитись усі відео. Краш-тест-драйви. Якщо комусь сподобався цей краш-тест-драйв, обов'язково поставте вподобайку, там лайк. Я вже це казав. Ссылка на цей УАЗ 3170 буде в описанні під відео. В посиланнях. Так, посилання під відео. Нажимаєте там, і там буде ссылочка на цей УАЗ. Ну що ж, народ, ще раз підписуйтесь. Щасти! Удачі!